Зацініть мою зачіску і котів на фоні, тому що це єдине, що буде добре в цьому відео. Окей, на цю клітку. В кінці вони обидва помруть, і чому я вважаю цю книгу неймовірно крінжовою. Привіт, мене звати Марк, друзі кличуть мене Markizом. І це, на жаль, лише друге відео, яке я знімаю, дивлячись на те, що в мене були грандіозні плани на мій YouTube канал. У мене є купа сценаріїв, але якось не вистачає часу знімати відоси, тому я буду намагатися виходити в строй і знімати частіше. Ой, почну з того, що прочитав я книгу «В кінці вони обидва помруть» чисто через те, що мій друг, з яким ми живемо, попросив мене її прочитати, тому що, блін, ну мені цікаво, про що вона, але я не хочу читати, бо він не любить читати. І я такий, ну блін, окей. Я прочитав її за, певно, 5-6 годин вечором і дуже сильно <laughs> розчарувався. І мій друг так само. Ой, почну, напевно, з короткого переказу, і взагалі це відео буде у нас наповнене спойлерами, тому якщо ви не читали або хочете прочитати, або ви боїтесь спойлерів, то краще не дивіться це відео. А для тих, хто вже прочитав, або кому пофіг <laughs> на те, що в кінці буде, і так ясно, да? Послухаємо короткий переказ. Я передивився пару відео блогерів, і вони казали, що це та книга, яку не так легко переказати, але це неправда. Основна із історії сюжет дуже короткий і не дуже змістовний. У нас є два хлопці, Матео і Руфус, і відділ смерті, який кожен день до 3 години ранку телефонує людям і каже їм, що ви сьогодні помрете. Як ви розумієте, Матео і Руфус – це ті обидва, які в кінці помруть. І саме з них обидвох починається повістування. І я б на місці автора, якщо б чесно, почав би книгу з того, що вони знайомляться вже, і щоб отримати оту інтригу, як вони прийшли до цього знайомства і щось таке. Але автор просто починає вести повістування від особи Матео, де йому телефонують, а потім від особи Руфуса, де йому телефонують. І коли на момент в електронній версії це була ніби третя сторінка з 58, на момент, коли вони знаходять один одного, у нас відсутня будь-яка інтрига про те, що це саме вони будуть до кінця книги йти пліч-опліч. Але окей, автор вирішив так, ну, це моя дойобка. Матео все життя боїться смерті, йому зараз 18 років, і з знайомих йому людей це лише батько і його ліпша подруга Лідія. Матео каже, що він не така людина, якою він насправді являється, він насправді дуже активний, повний натхнення, повний друзів, але насправді сидить в своєму куточку і нічим не займається. Тобто він просто хоче здаватись для себе тою людиною, якою він себе бачить. А В те, що ми отримуємо, це те, що він просто замкнутий в собі дитина. І, напевно, цей персонаж повинен був бути зроблений для того, щоб читач асоціював себе з ним, таким, можливо, забитий в собі хлопчик, який боїться життя. Але в мене такого нема, і тому я не зміг проасоціювати себе з цим персонажем, і він мене просто бісив протягом всієї книги. Є Руфус, у котрого 4 місяці тому загинули батьки, і він зараз знаходиться в інтернаті, де знайшов свою другу родину, познайомився з хлопцями, яких я не пам'ятаю, як звуть, тому що вони фігурують дуже рандомно. І взагалі, в принципі, не мають сенсу, окрім того, що вони ліпші друзі. Ой, і він відчуває свою провину за те, що єдиний вижив з його родини в автокатастрофі, в якій вони потонули. Ну, машина вилетіла, коротше, з дороги, да, там впала, і він єдиний виплив. Вот, ці хлопці зустрічаються через додаток «Останній друг» і проводять свій останній день разом. Руфус тягне тупо весь сюжет, тому що Матео не може нічого зробити зі своїм життям, він не може нікому сказати, що це його останній день для того, щоб взяти свої привілегії, на які він має право. Він сидить в своїй коробці і звідти не виходить, а Руфус його просто тягне за руку і розчищає йому шлях, і так само спілкується з усіма людьми. І, в принципі, завдяки Руфусу ми йдемо по сюжету. Якби не Руфус, ми б залишились вдома. Протягом цієї історії хлопці ніби відкривають свої інші грані через певні події, які вони разом проходять. І все, в принципі, просто Матео робить те, чого він все життя боявся робити, а Руфус, типу, знаходить фарби свого життя, але я не знаю, чому саме з Матео, тому що в нього ніби була і гарна колишня, і в нього гарні друзі, але він все одно... А, ну і ще ми знаємо про Руфуса, що він любить фотографувати. І саме з Матео він зробив свій інстаграм кольоровим, а до цього його життя втратило фарби, і він вів свій інстаграм в чорно-білих тонах. Чому саме з Матео, для мене все ще загадка. Ну так, що згадується, що Матео дуже добрий, і це дуже так ошарашує Руфуса, але в принципі це все. Вони там ходять на якісь вечірки, на віртуальну подорож по всьому світу, пригають в воду, не дивлячись на те, що Руфус до цього там, типу, боявся води, і тут він такий пригає, нічого собі, класно. Травма Руфуса дуже-дуже-дуже складно описується і поверхньо, прям дуже поверхньо. Єдине, кого мені було шкода за всю книгу, це батько Матео, який, до речі, в комі, і мені шкода, що він прокинеться і його сина не буде. Да, оце реально сумно. Все інше, в принципі, трагічним не було для мене. Можливо, звісно, це я сухар, а можливо, просто книжка написана так собі. В принципі, це і все. У нас нам просто розказують, як ці друзі провели разом час, як вони провели разом час з Лідією і друзями Руфуса. В кінці вони обидва помирають.
От вся книга, вона написана дуже поверхневим ніби текстом, і ситуації, які ніби розкривають персонажів, ну вони дуже, дуже-дуже поверхньо торкаються частинок їх душі. Якось так, за короткий переказ, ставлю собі 10 з 10. І я тепер розказую, що саме мені не сподобалось протягом всіх тих 58 сторінок, які я прочитав. Наскільки знаю, в самій книжці, в друкованому варіанті, сторінок десь 400. Ну так, перше, що я хотів сказати, про це я вже сказав, про те, що інтрига, яку планував автор, про те, хто ж саме буде йти крізь сюжет разом, була зрозуміла з самого початку, і чому тоді нам було показано, як хлопці рискають крізь свої контакти, було неясно, тому що, ну, ми розуміємо, до чого ми прийдемо. Коли я починав читати, я не знав, що ця книга з ЛГБТ-персонажами. Я не читаю теги, тому що не читаю. Але натяки про те, що буде ЛГБТ-лінія, були дуже прозорими і дуже поверхневими, що починаючи з другої сторінки в полі орієнтація в додатку «Останній друг». Потім інтимні дотики, які насправді не інтимні, але вони так зображались. Але, в принципі, протягом книги я не відчув розвитку почуттів персонажів взагалі. Вони просто вели нас до цього. Нам не розказували, як саме вони закохались, чи сумнівались вони в своїх почуттях. Нічого такого. Просто Матео якийсь час трохи посмущався, і потім вони поцілувались за кулісами. Зараз, звісно, взагалі не в образу всім письменникам фанфікшену. Я знаю, що фанфіки бувають максимально кваліфіковано написані, не впевнена, чи так можна казати, але ви зрозуміли, що я маю на увазі. Але взагалі від цієї книги віє дуже-дуже дешевим фанфіком про ТІ, да, твоє ім'я, в принципі, по стилю повіствування і по стилю написання. Помітки про час, перекидування повіствування між особами. Типу, у нас спочатку веде там абзац, веде повіствування Матео, потім повіствування веде Руфус. Чомусь, якщо ми читаємо сайт персонажів історії, ми отримуємо повіствування від третьої особи. Для мене це було дуже дивно, тому що якось втрачалась цілісність книги. Описи персонажів, це і взагалі описи в цій книгі, це окрема тема. Я не знаю, чи так постарався переклад, або я, до речі, читав руснявою, вибачте, <laughs> але я не зміг знайти українського перекладу в вільному доступі, а платити за це гроші я не збирався. І я не знаю, чи це проблема руснявого перекладу, чи, в принципі, автор в такому стилі пише, оригінал я теж не шукав. Погано підготувався до відео. Але описи, от вони не структуровані, вони не несуть ніякого логічного змісту до того, що відбувається.
Вони от зроблені, тому що всі автори так роблять, ну описи нам потрібні. Але вони просто дають поняття того, як виглядає зовнішній простір, але функціонального змісту вони не несуть. Тобто ми не розуміємо, чи комфортний це простір, чи некомфортний. Просто щоб було, тому що це надо. От цитата. <clears throat> Я повертаюсь і бачу приголомшиву чорношкіру дівчину очима кольору лісового горіха та банкою пива в руці. Нам кидають два рандомних факти про зовнішність, які по факту взагалі не описують людину. Но те, що вона темношкіра, і те, що в неї колір очей карій, світло-карій, нам взагалі нічого не дає про неї. І те, що в неї банка пива в руках, щоб що. І взагалі, що за колір лісового горіху? Оце напищена неймовірність опису, коли насправді просто колір світлокарій, все. Можливо, звичайно, людям, які просто хочуть прочитати щось легеньке, щоб не замислюватись, не напружувати свій мозок складним написанням і стилем автора, це, звісно, піде. Ніяких заперечень до того, що якщо ви це читаєте, вам це сподобається, я не маю. Але для мене це дуже-дуже поверхнева література, яка написана на коленке. А ще особисто, звісно, мій дайоб, але я дуже не люблю повіствування від першої особи, тому що ми втрачаємо многогранність історії. Чому? Коли пише автор, він може показувати нам своїх персонажів з різних боків і з тих боків, про які персонажі не знають. Наприклад, почуття, які вони не признають або не розуміють, що відчувають. Але автор то розуміє, бо він пише цих героїв. Або про оточення, яке вони не бачать, тобто там хтось за ними слідкує або щось таке, і герої це не побачили. І автор міг би це описати, якби він вів повістування від третьої особи. Хоча, коли він вів повістування від третьої особи, це не те, щоб допомогло. Але, як на мене, це дуже сильно звужує можливості автора. Ну і взагалі це дуже легко писати, тому що я, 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 я. Не треба ніяк використовувати ніяких описів персонажів, про якого ти розповідаєш. По факту навіть нормально не написано, які риси обличчя в цих персонажів, ну, тому що це я, у мене є окуляри і каштанове волосся. Сайд персонажів взагалі не мають ніякого сенсу в книзі. Це дуже рандомні люди, які якимось чином стикнулись з нашими головними персонажами, десь пересеклись в метро або в велосипедній доріжці. І вони теж помирають або не помирають.
Ну, так, звичайно, у нас були side персонажі, які напряму пов'язані з героєм, але більшість були не пов'язані з нашими персонажами, просто йшли мимо. Нащо нам розповідали їх історії, я не розумію. Так само у всіх side персонажів якась персональна трагедія. Я не побачив жодного персонажу, який би помирав і такий: блін, я прожив класне життя, я, в принципі, всім задоволений. Піду попрощаюсь зі своїми родичами і буду щасливий, що так все закінчилось. Ні. Всіх якась трагедія, і всіх вона однотипна, всі щось не встигли. Хтось не встиг піти на чемпіонат, хтось то не встиг, хтось сьо не встиг. Не цікаво. Я не знаю, мені ці персонажі були не цікаві. Я розумію, що вони, можливо, були показані для того, щоб ми побачили, що у всіх своя історія, але, ну, не знаю, дуже отак пройшло. Нам не розповідали, що це за персонажі. От у нас був персонаж, була його трагедія. Там, наприклад, просто більше запам'ятав чела, який через хворобу, тому що він був останнім в книзі, напевно, ну, один із останніх. Він через хворобу втратив можливість брати участь в чемпіонатах і, коротше, досягти того, чого він мріяв. І от у нас є персонаж, є його особиста трагедія, і от те, як він помер, і що він з цим зробив. Персонажі не розкриті ні з яких боків, не те, що в них було якесь життя, окрім цієї трагедії, ні про сім'ю їх додатково, або якщо це, не, звісно, не їх персональна трагедія. Ну от просто є трагедія, трагедія заради трагедії, і вся книга це, в принципі, трагедія заради трагедії, бо, боже, ні, головні герої в кінці помирають, як сумно. Нам не показали людей, які б хотіли померти, наприклад, бо вони хворіли або щось таке. Нам не показали людей, як я сказав, які все ж таки були чимось задоволені в своєму житті. Я ще раз кажу, я розумію, що смерть – це в першу чергу трагедія, але бувають різні ситуації, а всі ситуації, які різні були тут показані, вони по факту йшли по одному шляху однаковому, от просто, який я описав. Ну, мені було це не цікаво, і вже на третьому сайт персонажі я такий, окей. Ну, взагалі, смерть персонажів, потрібно було, щоб ми поплакали, щоб ми переосмислили життя і смерть. Я не пролив ні сльозинки, я не пропитався жодним співчуттям до персонажів, до жодного з показаним, окрім батька. Взагалі, я бачив купу TikTok відосиків на 30 секунд, які в мене викликали більше емоцій і почуттів, ніж ця книга на 400 сторінок, напевно, ну, 58 в електронному форматі. І, коротше, <laughs> просто мем про русню, тому що я читав в руснявому перекладі, я дуже каюсь. Просто там була ж фраза оця відома: давай розставимо всі крапки над «і». Дорогі росіянці, знайдіть собі якесь інше прислів'я, немає у вас жодної букви «і» з крапкою.
Такі смішні, звісно. Звичайно, ви можете взагалі не погодитись з моєю думкою, вам може дуже сильно сподобатись ця книжка, можливо, вам не вистачає ЛГБТ-літератури в житті, але я впевнений, що є набагато ліпші витвори мистецтва і навіть серед фанфікшену, який навіть не продається за гроші. Ви можете написати мені, чому вам сподобалась ця книга, чи, може, ви читали її, коли ви були молодші набагато, і зараз би захотіли її перечитати і побачити щось, що на той момент не бачили. Тому що, можливо, це про саме підліткова література для 14 років, коли ти, в принципі, не дуже прискіпливий до того, що читаєш. Але я прочитав багато літератури протягом свого життя, я, в принципі, люблю читати, і для мене це було мимо. Просто скажу, це було мимо. Але ви можете поділитися своєю думкою в коментарях. Мені буде цікаво, якщо вам щось сподобалось. Мені буде цікаво, якщо вам щось не сподобалося, ви зі мною в чомусь, або якщо ви зі мною в чомусь погоджуєтесь, або не погоджуєтесь. Все це можете написати в коментарях. Дякую за ваш перегляд, це дуже багато значить для мене. Я сподіваюся, ми скоро побачимося в наступному відео. Bye-bye! Треба собі придумати якесь прощання. А то чао!